Кремль розглядає можливість обмеженого повітряного перемир'я, яке могло би включати призупинення авіаударів дронами та ракетами як жест деескалації за умови згоди України. Водночас Китай заявляє про критичний момент у врегулюванні війни, наголошуючи на важливості переговорного процесу. На тлі цих подій у вересні плануються масштабні військові навчання «Захід-2025» за участі Росії та Білорусі. І в цьому складному політичному та воєнному контексті президент України Володимир Зеленський здобуває високе визнання у світі, посідаючи друге місце за позитивним сприйняттям серед світових лідерів у США, випереджаючи навіть президента Дональда Трампа. Про ці всі важливі аспекти сьогодні будемо говорити з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, рада вас бачити і рада вітати.
Так, доброго дня.
Добре, розпочну із статті Bloomberg, в якій зазначається, що Кремль зважує варіанти поступок, так вони це називають, президенту США Дональду Трампу, які можуть включати повітряне перемир'я з Україною, аби таким чином спробувати запобігти санкціям. Йдеться про призупинення авіаударів з використанням безпілотників і ракет як жест деескалації, який може стати однією з потенційних пропозицій, за умови, звісно, якщо Україна також підпишеться під цією пропозицією. Тобто ми бачимо зараз риторику Кремля в тому, що Росія хоче запропонувати ось так, можна сказати, обмежене повітряне перемир'я, тобто не буде ударів ракетами, дронами, але війна, вона продовжиться. Тобто, фактично, зараз, на мою думку, вимальовується така ситуація, що може бути, як було раніше, до прикладу, на Донбасі під час АТО, в ЗМІ і на словах перемир'я, а на нулі на наших військових летітиме все, що тільки можна було запускати. Чи як ви вважаєте, чи потрібно, чи варто, вірніше, Україні погоджуватися на таку пропозицію, якщо вона дійсно пролунає?
Ну, це типова розводка. Типова розводка Кремля, тому що від нього ж вимагають 30-денного перемир'я по всьому фронту, так, скрізь, без будь-яких умов.
Так.
А вони хочуть тут петляти, це давня їх традиція. Росіяни діють по шаблону останні 400 років. Так?
Угу.
Тобто не перша стадія, збирають всю інформацію про психологічний стан людей, про психологічний портрет перемовника. Далі починають висувати абсолютно неприйнятні вимоги. Ну, змінювати владу, наприклад, які ну просто в шок, шокують всіх.
Угу.
Далі починають просувати свій порядок денний, починають дробити завдання.
Ну, якщо вони не хочуть зупиняти війну, то вони починають говорити: ну, у нас жест доброї волі, давайте те, що на тобі гоже, що мені не гоже, там, на тобі Боже, що мені не гоже. Тобто давайте тут починати, тут десь зупинятися. Вони ж не говорять Трампу, що ми не хочемо припинення війни. Ні, вони говорять, ми готові, але у нас тут починаються умови.
Мгм.
Там комісії починаються створювати. Давайте тут припинимо, але тут збільшимо в дійсності напад і так далі.
Мгм.
Тому це розводка, це чиста розводка. Україна наполягає на повному припиненні вогню, що домовлялася США. Але Путін не може це зробити. Чому повне? Тому що, як він повторив з Лукашенка, коли сидів, що повне припинення можливо, коли Україна покине всі чотири області України. Так? От що вони говорять. І це зовсім інше питання. Так? І це, ну, звичайно, що це не виконувано. А далі, чого вони взялися за це перемир'я, так зване? Ну, вони дрони, ракети. Ну, що таке дрони, ракети? Значить, каби залишаються, авіація буде літати. Тобто вони й далі хочуть наступати. Чого вони це говорять? Тому що їм дуже дошкуляють українські удари по території Росії. Ми бачимо, що кожного дня прилітає по залізниці, по промисловості. СБУшники нещодавно влупили по Криму, аеродром знищили, там частину літаків було знищено і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що зовсім інше питання полягає в цьому, що вони хочуть продовження війни. Це завжди повинно бути показово, що вони не хочуть нічого міняти, а хочуть робити саме таким чином і вимагати від наших партнерів дотримання теж вимог з них. Тобто це вважати не петлянням, те, що вони, звичайно, вказувати, що вони не поважають. Знаєте, як навіть сказати, що вони нас не поважають, Дональд Фредович. Вони вас особисто не поважають, тому що була зовсім інша домовленість, так? І тут вже теж вже треба, ну, правильно себе позиціонувати в перемовинах безпосередньо з цим, з Трампом, да, для того, щоб він рухався в правильному напрямку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що Трамп, в принципі, вже стільки наговорив про Росію, що якщо він зараз щось робити не буде, ну, він такою балаболкою буде виглядати на увесь світ, до речі.
Мгм. Цікава заява від МЗС Китаю, в якій йдеться про те, що глава відомства провів телефонну розмову із спеціальним помічником президента Бразилії з міжнародних питань. Сторони говорили щодо війни в Україні, і от в МЗС Китаю сказали про те, що Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання війни досягнув критичного моменту. Отже, Китай говорить про цей критичний момент у врегулюванні війни. Що він означає, як його трактувати?
Ну, це балабольство називається трактувати. Вони ж є частиною фактично війни. Чого вони побоюються? Вони побоюються, що влуплять все ж таки санкціями за експорт нафти з Росії.
Угу.
І вони можуть це припинити війну, коли припинять допомагати Росії. Тут все просто. І припинити купувати нафту. Тому вони тут починають говорити, що начебто йдуть якісь перемовини. Ніяких перемовин немає. Реально ніяких перемовин немає. Є форма, делегація, але реальних перемовин немає. І тому це всі розмови, це таке, знаєте, з боку Китаю, це такі порожні балачки для того, щоб приховувати свої реальні мотиви.
Угу. До речі ж, сьогодні Віткофф приїхав в Москву 6 серпня. Бачили відео, як так кортеж доїхав до Кремля.
Угу.
Як ви вважаєте, чи буде ця зустріч результативною, що може принести?
Ну, нічого вона не принесе. Путін оголосив, що він хоче, ось, що він хоче продовження війни, і оголосив свої умови припинення вогню. Тобто тут нічого нового не буде. Ну, знову там щось будуть робити, там якісь пропозиції, але проблема в тому, що Путіну немає чого запропонувати Трампу. Уже зовсім немає чого. Тому що, ну, Трамп любить великі цифри, великі гроші. А це що Путін може запропонувати? Ту дохлу Арктику, яка за такими цінами за нафту взагалі ніхто видобувати там не буде наступні років 10. Чи ці фантоми рідкоземельних металів, які знаходяться в таких чудових регіонах, як Полярне коло, так? Спробуй там щось видобувати, так? І скільки це буде коштувати. Тому немає чого запропонувати, і він трохи перетиснув тут з маніпуляціями Трампом. Тому що все ж таки КДБшники, ну, вони достатньо професійні перемовники. Вони вміють тиснути на больові точки. На больові точки і вміють гарно маніпулювати людьми. А враховуючи те, що, в принципі, 94% людей в світі, ну, вони або самі є, або самі маніпулюють, або намагаються цим гратися, цими емоціями, в тому числі на перемовини. Це працює, але на короткостроковій дистанції. Тому що, ну, все ж таки логіка у американців трохи інша, це люди з іншим мисленням. Вони коли побачать, що ти вже зовсім їх розводять і відчують це, і це буде публічно зрозуміло, а вони починають діяти зовсім по-іншому, вони закривають просто коло цієї довіри. Ну і плюс у Трампа багато чого іншого вийшло. Домовилися з європейцями по нафті та газу. Збувається мрія американців, які вже років так 60 викинути взагалі Росію з європейського ринку. Так?
Тиснуть скрізь, де тільки можливо. Плюс на Трампа тисне його виборці, які, до речі, підтримують допомогу Україні і не люблять Росію. А це головне. От нещодавно Маркарова, наш посол, не знаю, говорив вам чи показувала цю соціологію. Тому це правильний момент. Це правильний момент, і який демонструє, що можна, ну, рухатись в цьому напрямку.
Угу. Друзі, нагадаю вам про те, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки перемовин і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях, чи то робочих, чи то особистих. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Також там є посилання, за яким можна перейти. І перед нашим інтерв'ю Тарас мені розповів, що він готує навіть ще один додатковий курс, але про це ми будемо з вами вам розповідати згодом. Тарас обіцяє підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну, ціноутворення, умови праці і, звісно, як протидіяти маніпуляціям, розпізнавати їх і керувати емоціями та вивчати їх. Тому що Тарас неодноразово наголошує на тому, що людина – це емоційна істота і неважливо, ким і де вона працює, все одно фінальне рішення так чи інакше певною мірою воно приймається все-таки завдяки емоціям. Тому зазирайте в опис під відео. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, ви згадали про соціологічні опитування. Сьогодні я прочитала про те, до речі, опитування, це дані опитувань Галуп, які свідчать про те, що український президент Володимир Зеленський посів друге місце в рейтингу світових політиків за позитивним сприйняттям у Штатах. Вище нього лише римський понтифік. Там зазначається, що позитивний імідж папи пояснюється тим, що більше половини американців, 57%, оцінюють його позитивно, 11% негативно, а у Зеленського частка позитивних оцінок складає 52%. До Дональда Трампа, що цікаво, позитивно ставляться 41% американців. Тобто бачимо ось цей є баланс 16, якщо не помиляюся. І, до речі, також зазначають соціологічні опитування про те, що із січня цього року президент США втратив 14 пунктів схвалення. Ось, погодьтеся, що доволі такі цікаві результати опитування, що Зеленський випередив Трампа, ну, досить цікаво, незвично і непередбачувано.
Ну, це добре, це означає, що він не є токсичним для американської публіки, і контакти з Україною не є токсичними, а Путін є токсичним, так що Трамп на це буде дивитися, ну, значить, нормально, можна рухатись, його виборці будуть це позитивно сприймати. Тут вже, знаєте, таке взаємодія брендів починається. Тому це дуже, дуже добра в дійсності подія, так? І те, що, ну, складаються відносини між США, американськими виборцями та Україною. Це дуже, дуже гарна в дійсності новина, яка допомагатиме рухатись нашим країнам спільно у багатьох проєктах.
Продовжуючи тему соцопитування, незалежний, ну, так його називають, в Росії Левада-центр говорить про те, що підтримка війни проти України серед жителів Росії залишається на максимальних рівнях, що все-таки, але все-таки 2/3 хочуть переговорів на своїх умовах. Йдеться про те, що у липні 25-го року рівень підтримки війни він зріс до 78% порівняно із 74% у червні, і що все-таки частка противників війни залишається немаленькою, невеликою, 16%. Левада-центр говорить про те, що 2/3 жителів Росії, це близько 63%, вважають, що наразі слід переходити до мирних переговорів, але на умовах Росії, але не продовжувати військові дії. Максимальні значення цього показника, про який ми говоримо, фіксується протягом 3 місяців поспіль. Тобто ми тут бачимо, що все-таки завершення війни вони не хочуть. Вони не хочуть і продовжувати війну, так, 2/3 росіян, але й хочуть перемовини на власних умовах. От що такого має статися, що може вплинути на чергового російського росіянина або росіянку, аби до них нарешті дійшло, що війну час закінчувати?
Ну, тут не Росія, тут конкретно Москва повинна бути дестабілізована. Да? Ну, наприклад, під час там зими, великих холодів перерубати там газорозподільчі мережі для того, щоб там хаос почався. Тоді це буде впливати, так? А так вони не будуть впливати. Якщо буде мороз, достатньо сильні холоди, ну, вони будуть терпіти це. Вони будуть терпіти заради величі, тому що коли дають такі от правильно на своїх умовах, тобто те, що захопили, не віддамо, це фактична підтримка війни. А ще приблизно 20%, я скажу, ну, мовчазно все рівно підтримує і погоджується з тим, що відбувається. Там є тотальна підтримка фактично війни. Тому тут нічого дивного немає. Знаєте, нещодавно статистику цікаву Вичитав там, да, хтось десь я бачив в інтернеті, скільки в гітлерівській Німеччині, було порушено кримінальних справ за незгоду з війною з гітлерівським режимом з 39 по 45 рік.
Угу. Скільки?
700 тисяч. 700 тисяч. Ну, для населення ж Німеччини поменше, ніж російська, навіть до той часи.
Угу.
80 тисяч людей загинуло. Ну, тобто були вбиті. А скільки було замахів на Гітлера? Дуже багато. Ну, штук 5 та тільки відомих. В 44-му це остання ця операція «Валькірія».
Угу.
А скільки зараз от кримінальних справ порушено за підтримку протидію війні, да? На всю Росію? Знаєте, яка цифра? 4 тисячі. Тобто тотальна підтримка дій Путіна. Тому що Путін робить все, що хоче російський народ. Він його знає. Він випустив всіх демонів, які тільки є. Тому тут обвал самої Росії може бути після смерті Путіна або його вбивства. Так? Тоді там починається громадянська війна, тому що вся система заточена на Путіна, а грошей, щоб підтримувати її, немає. Або, ну, тотальний розпад економічний, який повинен робити в першу чергу Україна, от ударами по залізницях і так далі, або ударами по терміналах, наприклад, Балтійського моря, для того, щоб, ну, просто грошей не було. Щоб питання навіть не в тому, готові не терпіти. Тут не терпіти не люди, а еліти. Якщо, наприклад, в регіоні, який Москва вже не може фінансувати дотоційному, люди починають задавати питання, вони ж не Москві будуть задавати питання, вони ж задають питання конкретним керівникам. І тоді вони будуть рушіями тих процесів, які ми бачили в Радянському Союзі. Тобто це складний процес.
Угу.
Поки у них є якась пайка, так, поки у них є якась можливість, вони будуть підтримувати цю війну. Все, до кінця. Тобто, ми чітко, не треба нікого перевиховувати. Треба бити по конкретних цілях для того, щоб добитися максимальної дезінтеграції Росії по їх слабких ланках.
Угу. Пане Тарасе, хочу з вами говорити насамкінець ще одну тему про те, що до Білорусі прибув перший ешелон з військовими та технікою Росії. Йдеться про навчання «Захід-2025». В Міноборони Білорусі заявляють, що це є основним етапом спільної підготовки армії двох держав цього року. Ми знаємо, що навчання відбудуться у вересні. Про ймовірну загрозу повідомляв і Сирський, і Зеленський. В Міноборони Білорусі говорять про те, що зараз білоруські і російські військові службовці перебувають на завершальному етапі підготовки. Я розумію, що ви не є військовим експертом і аналітиком, проте, як ви вважаєте, наскільки ймовірним може бути сценарій 22-го року?
<laughs> Ну, дивіться, Лукашенко зробить все, щоб не бути учасником цієї війни.
Угу.
І так це навчання пересунути від західних кордонів. Так? На цьому етапі поки що Китай категорично проти того, щоб нападало на Європу, але думка може змінитися. Лукашенко робить все для того, щоб не брати участь у цій війні. Абсолютно не брати участь, тому що він розуміє, що це кінець його владі. Далі Лукашенко, звичайно, бандит і диктатор, але знає математику, скільки, наприклад, кілометрів від кордону України до Мозирського НПЗ.
Угу.
Всього-то 80 кілометрів.
Угу.
Як тільки щось, не дай Боже, хтось там щось ворушитися починає, він втрачає Мозирське НПЗ, Новополоцьке НПЗ, всю свою інфраструктуру, тому що Україна буде бити, бо в 22-му році України не було такої можливості.
Не було. Так.
А зараз він бачить, що Україна витворяє на відстані 1300 кілометрів. А Білорусь же це ж невелика країна, так? І далі, чи може далі він розуміє, що це кінець його владі, кінець його особисто. І тому він буде робити все, щоб не вступити в війну. Він буде дзвонити всім. В США, в Пекін, де тільки можливо, щоб цього не було. Тому що він розуміє, це кінець. Свою армію він віддавати категорично не хоче. Категорично не хоче на те, щоб вона нападала. Тому що, ну, у нього, звичайно ж, призовна армія. Звичайна радянська призовна армія. Там прості хлопці служать, які прийшли, ну, знаєте, як в Радянському Союзі говорити, виконати почетный долг мужчины отслужить в армії. І далі позиція білоруського суспільства. От що ми повинні тут розуміти. Категорично проти війни. Категорично. І навіть його це цільова аудиторія, ядро його аудиторії, вони йому не вибачать цього. Тому що як Росія взагалі воює, як от Путін вирішив питання, чого, наприклад, в Радянському Союзі чи в 90-х бастували проти війни, наприклад, а тут не бастують.
Угу.
Вони вигадали таке поняття, як контракт. Тобто вважається, якщо ти підписав контракт, то ти найманець вже.
Угу.
Тобто ти їдеш заробляти гроші, так? І смерть або каліцтво – це частина твоєї роботи. Так вони обійшли цю суспільну мораль.
Угу.
Але навіть пам'ятаєте, коли була історія, коли Україна, коли от, до речі, річниця була вторгнення в цю, не вторгнення, а захоплення частини Курської області, як на срочників реагували? У російське суспільство на солдат призовної служби, воно теж категорично проти, щоб вони воювали. Це в російському суспільстві, а в білоруському, ну, категорично ні, просто. Далі.
Угу.
Він підозрює, що там можуть його пристрелити самі генерали, тому що вони можуть не дати накази, які ніхто не буде виконувати. А генерали <laughs> захочуть пристрелити Лукашенка, щоб їх не пристрелили їх же підлегли. Тому що ніхто не хоче цього робити. Так? І перше, і зрозуміло, якщо він вступить в війну, а кого першими кинуть на українську армію росіяни? Звичайно, білорусів. Ну, тому що вони другий сорт для них будуть. І перші жертви, ну, це кінець буде Лукашенка. Це просто кінець буде Лукашенка, тому що вони категорично проти. Тому він буде робити все. Там, не знаю, у нього там поїзди можуть ламатися, да? <laughs> Грошей не буде, палива не буде, там, хворіти всі почнуть, саботаж буде. Він буде робити все для того, щоб не вступити в війну, тому що він розуміє, що його просто пристрелять. Ніхто вже панькатись не буде. Він розуміє, що от він бачив, як Курська операція проходила. Він бачив, як драпали ці росіяни від української армії. Ніхто не кинувся захищати режим Путіна. Лукашенка, при тому, що він бандит і диктатор, абсолютно адекватна людина. Ну, для свого розуміння. Він розуміє, що ніхто за ним плакати в Білорусі не буде, що ніхто не побіжить захищати його зі зброєю в руках. Ну, якісь там елітні частини, можливо, і то питання, да? Якщо щось станеться в Білорусі. Тим більше є полк Каліновського і так далі, і тільки зустрінуться. Тому він зробить все для того, щоб не вступити в війну. Чи може там повторити щось росіяни? Ну, теоретично може, але я сказав, яка відповідь буде. Ну, Мозирського НПЗ не буде половини промисловості, тому що ну, білоруси точно не готові до чого готова Україна.
Угу. Дякую вам, пане Тарасе, за розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. І побачимося з вами у наступних відео. До зустрічі!
До побачення.